Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами розглянемо льодяники, які містять ісландський мох та інші трави. Це і фіорда, імолор, бріомос, ісладин, бронхалик, екстратерм. Дозволені вони дорослим та дітям. Наприклад, бріомос містить ісландський мох та вітамін С. Дозволений до застосування від чотирьох років. Це є такі пастилки для горла. Ось так вони виглядають. До речі, нагадують Ісламінт або Ісламос, яких зараз немає на ринку, тому ми можемо замінити саме бріомос пастилками. Так, наступне це імолор. Містить екстракт ісландського моху, шістнадцять льодяників зі смаком меду та лимону. Крім ісландського моху, сюди ще входить екстракт шавлії, екстракт солодки, імбир, алтей і тим'ян. Дозволений дітям віком від семи років та дорослим такі льодяники, які усувають і кашель, пом'якшують, і подразнення в горлі. Фіорда йде зі смаком чорної смородини, це є пастилки, так як бріомос. тридцять пастилок в упаковочці, містить екстракт ісландського моху, квітки рожи рожевої, екстракт плодів шипшини, дозволений дітям віком від семи років та дорослим. Такі пастилки. Ісладин також в пастилках випускають його, містить екстракт ісландського моху, дозволений дорослим та дітям віком від чотирьох років. Бронхалик. Це льодяники, які містять в своєму складі чебрець і ісландський мох. Ось такі льодяники нагадують цукерочки, мають солодкий приємний смак, їх дуже люблять діти. Мамочки дуже часто беруть для своїх діток. Також їх часто призначає лор для дітей. Діти їх дуже люблять. Дозволені дітям віком від шести років. Усувають першіння, хрипоту, дратівливий кашель і відчуття сухості в горлі. Екстратерм інтенсив містить ісландський мох, вітамін С та подорожник. Усуває дратівливий подразнюючий кашель, першіння, дискомфорт в горлі, а також закладеність носа. Містить евкаліпт і ментол, тому усуває ще і закладеність. Дозволений дорослим та дітям віком від одинадцяти років. Отже, ми бачимо великий вибір льодяників та пастилок, які містять ісландський мох та інші трави.
Ефективні, тому рекомендую, коли у вас є такі ознаки, як дратівливий подразнюючий кашель, хрипота, захриплість, першіння в горлі. Можете брати льодяники, які містять, чи пастилки, які містять ісландський мох. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.